Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Добрий день, малята! Дітки, пропоную пограти в гру. Назвіть, будь ласка, овочі, зображені на малюнку.
Назвіть фрукти. Назвіть ягоди. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. Дітки, розкажіть, чим корисні овочі? Так, в них багато вітамінів.